Всіх вітаю на YouTube каналі Світ розпаковок. Сьогодні на огляді у нас буде декілька посилок з китайського сайту Pinduoduo. На усі товари, що ви побачите у цьому відео, ссылки будуть у моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, там дуже багато цікавої інформації. Дуже багато питань щодо як я замовляю стільки брендових речей в посилках. І я можу сказати, що кількість одиниць брендових речей в одній посилці – це лише рекомендація перевізника для успішного проходження митного кордону вашої посилки. Ви можете замовляти і більше, але суто під вашу відповідальність. І так, почнемо ми з такого рюкзака від Michael Kors. Разом з доставкою він мені вийшов тисячу чотириста тридцять п'ять гривень. Присутні всі бірки та логотипи. Тут є дуже багато відділень. Він вмісткий. Також у комплекті є такий довгий ремінь, щоб можна було на плечі чіпляти. Є багато відділень усередині, є код. Ось такі потаємні кармашки. Замовляла я його без брендованої упаковки, але коли оформлювала, я вказувала посилену упаковку. Він прийшов неушкоджений. Наступна посилка. Це просто must-have річ. Це жидкий пластир від Compeed і всього сімдесят одна гривня. Далі у нас такі рум'яна від Rare Beauty. Я замовила їх у двох кольорах. Це вам зараз покажу перший колір. Разом з доставкою чотириста п'ятдесят вісім гривень. Ось такий гарний колір. Є бачкод. Тут у нас крем під очі від Rejuran. Ціна п'ятсот шістдесят дві гривні. Це у нас такі гарні браслети яскраві, які доповнять будь-який образ. Дуже класно вони дивляться, коли їх багато на руці.
А це у нас нашумівша корейська сиворотка від Anua з ніацинамідом. Ціна всього двісті двадцять вісім гривень. А тут у нас в неймовірній упаковці, яка буде дуже класно на подарунок. Це у нас свічка в стилі Лоеве, як ви бачите. Супер пакування, але йде вона без напису Лоеве на самій свічці. Аромат тут просто супер. Ціна оригіналу на сайті сто двадцять доларів. Мені з доставкою вона вийшла сімсот сімдесят гривень. Пахне вона просто неймовірно. У моєму телеграм-каналі є посилання. Також я залишила посилання на свічку з усіма лого. Тому переходьте та підписуйтесь. Йдемо далі. Це у нас Маріо Бадеску. Лосьйон від прищів триста п'ятдесят сім гривень разом з доставкою. Це мої улюблені льняні шорти. Це вже третій колір я замовляю. триста сімдесят одна гривня. Посадка у них просто супер. І до них можна вдіти якраз такий боді з тату. Навіть на українській мові тут написано, як ви бачите. Ціна двісті п'ятнадцять гривень. Дуже класний образ буде. А це у нас сумка дорожня від Louis Vuitton. Також я замовляла без фірмового упакування, але мені залишили пильник. Присутні всі лого, вся фурнітура. Все дуже якісно зроблено. Сумка достатньо містка, але попереджаю, що вона така тяжеленька, важкенька. Всередині є логотипи та код. Її ціна разом з доставкою дві тисячі п'ятсот шістдесят шість гривень.
Виглядає дуже стильно. Як вам? Носили би таку? Тут у нас також корейська косметика, це педи від Anua. Все запаковано, але чуть пошкоджена коробка. Ціна триста п'ятдесят сім гривень. Це у нас стік від Fenty, бренд Ріани, в дуже прохолодному кольорі. Ціна двісті три гривні. Це ще одні рум'яна від Rare Beauty, як я вам казала, але вже більш яскравішому кольорі. Нагадую, що ціна чотириста п'ятдесят вісім гривень разом з доставкою. Ну, а це у нас, можливо, ви бачили це відео у Тіктоці. Це у нас нашумівші салфетниці з дівчиною. Напевно, це Мерлін Монро. Я замовила у двох кольорах. Теж буде класно на подарунок. Ціна триста дев'яносто одна гривня за одиницю. Салфетниці з пластику. Ось так вони виглядає, коли вже є салфетки. Дуже оригінально, мені здається. Це я замовила ще одну пару босоніжок від Hermes. Я вам вже в попередніх відео показувала такі коричневі, але тут мені ще пильники положили. Що я можу сказати? Це дуже і дуже зручне взуття. За свої кошти вони мені обійшлися в тисячу гривень, вони просто неймовірні. Дуже класне взуття, рекомендую. Ну і як же я вам не покажу нашумівші блиски від Rhode. Ціна всього двісті п'ятдесят гривень. Є всі бачкоди. Хто не хоче переплачувати за звичайний блиск і віддавати від нього тисячу гривень, в телеграм-каналі є посилання.
Ця посилка у мене була повністю під замовлення. Можливо, у мене є тут любителі шиття, і вони більш знають, що це таке. Перед цим була двостороння клеєва стрічка флизелінова, набір для виготовлення бійки, щоб це не було. А це у нас різні види лікал. У нас це дуже важко знайти в інтернеті, а в Китаї цього безліч. Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво зі мною. Ставте вподобайку і зустрінемось у наступному відео. Бувайте!